Відпустили в Ізраїль. Хто відпустив його в Ізраїль? Давайте конкретно. <clears throat> Давайте розбиратися, тому що нам закидають, добрий вечір. Нам закидають, а ми на це ведемося. <clears throat> Він взяв просто і виїхав. Так його відпустили, чи він взяв просто та виїхав? <clears throat> І мене дуже непокоїть в цьому <clears throat> випадку це НАБУ, яке входить, дякую, дякую, яке входить до структури ГУРу, ой, до структури ФБР Америки, НАБУ. І що це таке? Слідчі бігають по їх етерам, дають інтерв'ю журналістам приватним каналам. А хазяїн цього каналу в контрах з владою, Томаш Фіала, з китайцями працював, щоб Мотор Січ приватизували китайці. І не дали Мотор Січ приватизувати.